Здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і я думаю, що я маю сьогодні три думки. Знаєте, буває одна, буває дві, буває три. От сьогодні три. Значить, перша – це оце смерті в Росії, там один міністр, а, чи застрелився, чи його застрелили, ну, невідомо. Там зараз же ж почалися розмови про те, що там на російських залізницях щось, якийсь великий бос, пов'язаний з інвестиціями, теж загинув від атаки серця, від інфаркту. Ну, коротше, багато людей там помирає, і я вирішив поділитися з вами думками з приводу того, що б це означало. І це є продовження фактично вчорашнього мого спічу, перепрошую, про те, що треба міряти мафію мафіозно, міряти політиків політологічно, а, але не міряти політиків, а, нормальних політиків в цивілізованих країнах не можна міряти мафіозно і навпаки. А от в Росії, оскільки там мафія, то очевидно, що треба міряти мафіозними правилами. Як це відбувається, як правило? Як правило, якийсь один мафіозо, це я в першу чергу кажу про Сполучені Штати, про Нью-Йорк в першу чергу, ну але про всі Сполучені Штати, це не а, італійська мафія в тому сенсі, що це не мафія, яка локалізована в країні Італія. Там Ндрангета, мафія, там є різні мафії. Але всюди є одне, один закон, більш-менш, який розповсюджується, тепер ми бачимо і на Російську Федерацію, як на мафіозну державу. Закон такий. Обирається якась специфічна людина мафіозними кланами. І якщо вона себе нормально поводить, то ця людина продовжує керувати мафіозними, чи до нього звертаються, принаймні, бо там різні сім'ї, але тут є така якась специфічна висока людина, яка, значить, з якою радяться. І якщо вона себе добре поводить, якщо погано поводить, вона починає бути підозрілою, бо вони всі під слідствами, вони всі під якимись слідчими і так далі, і так далі. Коротше, за ними стежать, там відстежують, дивляться. Є Ф Б Р, є поліція, є конкуруючі клани і так далі. І от у них виникають різні комплекси, і вони починають думати, що навколо суцільні вороги, треба їх нищити. Ну і вони нищать одного, другого, третього, четвертого, потім десь мафія вже без цієї людини збирається і каже, слухай, ну він так і до нас дійде, давай щось зробимо.
І оце те, що зараз відбувається вже три роки. Величезна кількість людей загадково загинули. Але зараз оцей Старовойт, мені здається, його звуть Роман, він вже міністр. Це, знаєте, вже не якісь віце-губернатори, їх там море, якихось померли, там ще когось. Це ті, що гинуть. А є ж генерали, які сидять по тринадцять, сімнадцять, вісімнадцять років. Є губернатори, які сидять, є заступники губернаторів, які сидять. Ну, мери – це взагалі дрібниці. Ну, тепер, нарешті, ця хвиля дійшла до міністерства, до міністерств, от, і загинув, значить, міністр цілий транспортний. І за правилами мафії, рано чи пізно, коли це станеться, я не знаю, це тільки українські аналітики завжди знають, що буде завтра, післязавтра і після-післязавтра. Я до них не належу, на, на щастя, але вони рано чи пізно скажуть, що, слухай, ну так і до нас дійде. А я думаю, що дійде, коли не знаю, але дійде, тому що це, якби, якщо це правило мафії, і якщо в Росії мафія, то значить так воно і станеться рано чи пізно. І це важливо розуміти. Це перша тема. Друга тема – це, я розповідав вам вже і просто вчора порахував нарешті. Коли я був в Вільнюсі, в Литві, то там було багато очень хороших русських. І коли я сказав, що в тому, що відбувається між Росією і Україною, винен не Путін, а русський народ, а потім я так зробив паузу і сказав, ну окей, не, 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 рус, не весь русський народ, дев'яносто відсотків русського народу. То хороші русські, вони почали кричати «Нет, нет, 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 нет». І це Путін, це еліти, це там армія, але народ хороший, ну, ці всі знамениті нам всім відомі історії. Е, і вони сказали, спитали мене, а де ж діти двадцять тисяч переслідувань? Дві тисячі там посаджених, це ж все маса людей. Тоді я сказав, слухайте, я вам дав таку, такий бонус в десять відсотків. Тобто не сто відсотків росіян, а дев'яносто відсотків, залишається десять відсотків. Населення Російської Федерації становить сто сорок — сто сорок п'ять приблизно мільйонів. А десять відсотків, відповідно, це чотирнадцять, чотирнадцять з половиною, з половиною мільйонів. Тобто я припустив можливість, що це цілих чотирнадцять мільйонів нормальних людей. А вони, а ви кажете, сказав я тоді, що двадцять тисяч. І я так сказав і забув, і до вчорашнього вечора е, просто сміявся. А вчора ввечері думаю, ну ти ж людям маєш пояснити, скільки це. Який відсоток становить від ста сорока до ста сорока п'яти мільйонів двадцять тисяч так званих хороших.
Так от я вчора <laughs> сів там в стовпчик, якось рахував. Вийшло, що в Росії свідомих людей, чи напівсвідомих, чи людей, які мають якісь сумніви, становить нуль цілих нуль п'ятнадцять, це вже тисячних, нуль кома нуль один п'ять. Значить, виходить, що п'ятнадцять тисячних населення Росії якраз становить двадцять тисяч, і це якраз люди, які якось показують, що вони не погоджуються реально з тим, що відбувається, не мовчки не погоджуються, а якось про це пишуть в інтернеті, або виходять десь якимось гаслом, чи щось роблять. От їх є п'ятнадцять тисячних відсотка, одного відсотка, п'ятнадцять тисяч це і є, ну, сумнівно, не сумнівно, але можна їх зарахувати до хороших, реально хороших русських. От приблизно такий розклад. Значить, дев'яносто дев'ять і дев'ять і там щось іще, це звичайні русські. Русіш вульгаріс, звичайний росіянин. Це друга тема, значить, пам'ятаємо, да, що мафія, як правило, знищує лідера, коли він себе поводить жахливо і вбиває направо-наліво навколо себе всіх. І ми вже бачимо перші ознаки, і навіть не перші ознаки. Ми бачимо, що е, русських е, п'ятнадцять тисячних є нормальними, за словами самих русських. І тепер остання теза, остання думка – це Бориса Акуніна. Різні думки про нього, але, в принципі, він завжди казав, да, це злочин Путіна, Путін жахливий, Крим український, війна злочинна і, і так далі, і так далі. Але я вам казав, що якась тенденція з'являється десь зими цього року, кінця минулого, вже там січень цього року, якось їх кількість отих таких людей зменшується, або вони якось викривлюються у себе, і вже ми бачимо абсолютно інших русських. Я не беру зараз історичні дослідження пана Акуніна, ну він в першу чергу письменник і художні твори, я читав пару штук, непогано. А потім почав писати історію. Історія така не, не зовсім точна наука, я сам за освітою історик, ну не скажу, що я такий якийсь чудовий історик, ні. Е, але там можуть бути різні трактування, я туди не лізу, да? Дійсно, це може когось в Україні образити, може щось там несправедливо, дійсно, але є якісь документи, він, він базується все ж таки на, на якихось там свідченнях, фактах письмових і так далі і тому подібне. Ну, десь він може і помилявся. В історії можна помилятися. Але тут от виникла ситуація, і це мені насправді хороший, хороший русський, двічі повторю, хороший, хороший русський, мені подзвонили і сказали, ми в шоці від Акуніна. Я кажу, що ж сталося? Він каже, він пише про Одесу е, книгу.
Я думаю, таку, ну, наукову, не, не, не художню. І йому треба там якісь там, якісь там, якісь знання про Одесу. І він звертається до одеситів, які, може, читають його це звернення. Прошу написати кут, під яким, мені здається, не пам'ятаю, але, ну, приблизно кут Потьомкінської цих сходів, під яким кутом, значить, вони там розпо... стоять, і як вони там кріпляться. Ну, коротше, оці всі речі. Йому треба оцей кут. І якщо ви знаєте про це, то ви напишіть мені, будь ласка. І все. Крапка. Щоб висловити одеситам, до яких він звертається, співчуття, що їх бомблять, що їх вбивають, що їх квартири руйнуються, їх будинки руйнуються, їх людей, їх дітей вбивають. Це все просто нема такого. Нема такого. Емпатія, да, є таке слово. Це точно не російська риса, російська риса. І от самі росіяни кажуть, ну це абсолютно неможливо, хоч, хоч півслова співчуття, спів, розуміння, що да, ви страждаєте, вам погано, ми, ми, ми з вами, ми, ми розуміємо ваші, ваші поневіряння і так далі, і так далі. Борис Акунін про це згадує. Напиши мне угол лес, на которой стоит лестница. Спасибо. Ну, от вам такі росіяни. Так, так воно відбувається. Але хороших росіян, і я думаю, тепер ми не можемо туди зарахувати, зараховувати Бориса Акуніна, нуль цілих п'ятнадцять тисячних. Не забудемо про це. Побачимося ближче дні. З вами був Микола, Микола Вересень. Вам трошки зменшити бажаю спеку на вулицях. На все добре. Пока-пока.